Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас мариновані помідори. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. На 1,5 літрову банку помідори,
6 колечок цибулі,
6 гілок петрушки, 3 лаврових листки, 15 горошків чорного перцю. Для маринаду
1 літр води, 50 г солі, 67 г цукру і 42 г 9% оцту.
Беремо 1,5 літрову банку, миємо її. На дно даємо
6 колечок цибулі,
6 гілок петрушки і 3 лаврових листки. Викладаємо наші помідори. Даємо 15 горошків чорного перцю. Ставимо воду на плиту. Коли вода закипить, додаємо оцет, сіль і цукор. Все перемішуємо до розчинення цукру і солі.
В нашу банку виливаємо маринад.
Банку накриваємо стерилізованою кришкою.
В каструлю наливаємо воду, на неї складаємо рушничок і стерилізуємо нашу баночку в каструлі з водою приблизно 15 хвилин. Банки закручуємо.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па!